На Закарпатті вже протягом 2 місяців спостерігають щотижневий приріст захворюваності на COVID-19. Тільки вчора, 15 вересня, зафіксували 255 нових випадків. З них 49 інфікованих – діти. На лікарняних ліжках в закладах охорони області, які приймають ковідних хворих, нині знаходяться 300 людей. 101 пацієнт потребує кисневої підтримки. Летальних випадків за минулу добу не зафіксували. Медики вкотре нагадують про важливість носіння масок, дотримання всіх протиепідемічних норм та вакцинацію. Наразі в області є три види вакцини – Pfizer, CoronaVac та Johnson.
В області превалює омікрон, він є більш висококонтагіозніший, скажімо так, минає скоріше, але, знову ж таки, лікарняного ліжка потребують 75% людей не вакциновані або вакциновані одною дозою. Частина людей, це ще там 16-18%, які вакциновані двома дозами, але термін після другої дози, ну, більше, ніж 6 місяців. Тому і на сьогодні єдиним превентивним залишається це є вакцинація бустером, якщо вже ну, виконувалася перша, друга доза.